Вітаю, шановні наші глядачі і слухачі на нашому каналі Правова майстерня Ірини Новосельської. І я рада вітати нашу гостю, молоду адвокатесу, яка займається цивільними і господарськими питаннями, пані Каріну. І для початку відразу хочу запитати пані Каріну, чому ця тема, яку ми на сьогодні з вами обрали, є дуже актуальною, а ми обрали тему саме спадкування в час воєнного стану. Прошу, пані Каріна, декілька слів, чому саме ця тематика?
Доброго дня. Перш за все, дуже рада за запрошення. Дуже приємно бути у вас в гостях і висвітлювати такі важливі на сьогоднішній день питання, зокрема стосовно спадкування. В умовах війни тема спадкування зараз стала дуже актуальною. Чому? Тому що, відповідно, війна, на жаль, пов'язана непреривно у нас зі смертю, смерть зі спадщиною. Відповідно, збільшилась кількість випадків прийняття спадщини, а також процедурних питань, які весь час змінюються, і з початком воєнного стану також були внесені зміни в законодавство щодо прийняття спадщини, зокрема.
Які основні проблемні питання ви зараз можете виділити? От одна, дві проблеми, які, як правило, на які натикаються, можливо, спадкоємці, коли планують отримати спадщину. Які це дві основні проблеми?
Багато проблем виникає. Зокрема, в нас тема номер один, можна сказати, це втрачені або знищені документи. Тобто потрібно встановлювати, відновлювати. Є два способи, яким чином це можливо. В нас в більшості це судовий порядок, тому перш за все, у нас питання щодо втрачених документів виникають, тому що в нас до 2013 року не вносилась інформація щодо нерухомого майна в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Тому що це фіксувалося в інших реєстрах, зокрема Бюро технічної інвентаризації. Це все потрібно встановлювати в судовому порядку і відновлювати. Тобто, якщо не можна зробити дублікати з реєстрів, потрібно звертатися саме до суду. Це такі, в нас, відповідно, багато документів є знищеними або ті, що залишились на тимчасово окупованій території
Тобто, перше ми фіксуємо з вами, що основна проблема, перша проблема – це саме відсутність документів, втрачені документи внаслідок бойових дій, люди виїжджали терміново, хтось просто покидав свої квартири, домівки, лише брали один рюкзачок. І тому у них немає документів, наприклад, на їх майно. Основні особисті документи вони взяли, це не взяли. Так? Це перший момент.
Так.
Який ще ви можете виділити такий актуальну проблемну основу саме спадкування?
Строки, пропущені строки на прийняття спадщини.
Угу.
Якщо даний строк на прийняття спадщини пропущений, тут варіант лише звертатися до суду про надання додаткового строку на прийняття спадщини у нас.
Тобто, як прийняти спадщину, якщо людина знаходиться на окупованій території України, спадщина знаходиться на території, яка не окупована і на якій не ведуться бойові дії, яка не відноситься до цієї території? Як це можливо і можливо це зробити взагалі?
Сама заява про прийняття спадщини, вона повинна подаватися лише з присутністю особи, або це можна зробити із засвідченням нотаріального підпису, відправити поштою цю заяву, але обов'язково підпис має бути засвідчений нотаріально.
Так.
Тобто, якщо особа знаходиться в нас на окупованих територіях, нотаріуси не працюють, реєстри не працюють. Тобто потрібно шукати варіант, як можна, де знайти нотаріуса. До речі, з цього приводу хочу зазначити, що досить такий зараз популярний гарний застосунок створили, називається «Мій нотаріус».
Угу.
Дуже зручно шукати, дивитися, де найближчий нотаріус до вас знаходиться.
Це він в Дії знаходиться чи це окремий додаток?
Це окремий застосунок, так, створений нотаріусами там і, зокрема, багато надаються консультацій безкоштовно стосовно спадщини тієї ж самої.
Угу. Угу.
Тобто, чим керуються нотаріуси, якими порядками. Людина може зайти і для себе таку загальну картину прояснити і звернутися за консультацією до якогось нотаріуса. Тобто дуже крутий додаток.
Я зрозуміла. А якщо, наприклад, іншу ситуацію беремо, коли родичі, які повинні отримати спадщину, знаходяться зараз за кордоном, що їм робити? Треба повертатись в Україну і приймати це? Чи, можливо, якісь там ситуації, що вони не можуть виїхати з-за кордону, приїхати сюди, у нас різні є варіанти. Що робити таким родичам?
Можна дану заяву подати через пошту, через консульство, але необхідно також підпис засвідчити обов'язково нотаріально.
А це можна зробити за кордоном?
Так, просто апостиль накладається.
Ага. Угу. Я зрозуміла.
Можна. Тобто це, в принципі, єдиний варіант, якщо ви знаходитесь за кордоном і не хочете, звісно, пропустити строк, приїхати нема можливості, тоді це єдиний варіант.
Угу. І ще хотіла вас спитати, можливо, про якісь такі цікаві кейси, з якими ви стикались щодо спадкування, особливо, якщо там є декілька родичів. Може, ви нам розкажете такі кейси, щоб наші глядачі нашого каналу «Правова майстерня» Ірини Новосельської, на який, я сподіваюся, всі підпишуться і будуть ставити нам уподобайки. І ми ще чекаємо від вас коментарі для нашої пані Каріни, тому що вона у нас не останній раз в гостях, це тільки у нас вперше вона, але я сподіваюся, що ми будемо ще зустрічатись з різних інших питань. То можете ставити у коментарях і обов'язково пані Каріна вам відповість і в прямому ефірі, обов'язково ми можемо зв'язуватися і будемо коментар писати під цим відео. Ну і, звісно, для наступних зустрічей наших. Давайте поговоримо про якийсь цікавий кейс, який ви нам можете розказати.
Звісно, коли відкривається у нас спадщина, то коли ви є єдиним спадкоємцем, можна сказати, в дечомусь і проблем менше, ну так не завжди буває, і мирно вирішуються ці питання, але в більшості все ж таки родичі між собою конфліктують.
Угу.
Зокрема, був у нас момент, коли пропущений був строк, відкрилася спадщина у нас в Миколаївській області майже відразу після введення воєнного стану, ну там 2-3 місяці пройшло.
Угу.
І донька спадкодавця виїхала з цієї території в Київ, зокрема, і не змогла, не те, що навіть не змогла, а просто, можливо, не була навіть чомусь обізнана, що потрібно вчасно все-таки звернутися з заявою про прийняття спадщини, і пропустила даний строк. Пропустила вона майже його у 2 роки, минув строк.
Ну, достатньо тривало період, 2 роки.
Так, а у спадкодавця, відповідно, ще були родичі, це була його друга дружина, спадкоємці, і двоє дітей від нового шлюбу.
Угу.
Спадщина відкрилась, зокрема, там і нерухоме, і рухоме майно, і корпоративні права, тобто спадкова маса була досить немаленька, скажімо так.
Ну, достатньо, так.
Що сказав суд першої інстанції? Все ж таки, тут в нас варто зазначити, що суди, коли вирішують питання про поновлення строку на прийняття спадщини, немає чіткого переліку, коли вони зобов'язані надати додатковий строк, а коли там можуть не надати. Тобто вони керуються більше такими своїми в сукупності, так, картину складають.
Угу.
І, відповідно, суд першої інстанції врахував все-таки військовий стан, ось, і надав додатковий строк на прийняття спадщини 2 місяці з моменту прийняття рішення. Але, на жаль, подала апеляцію, відповідно, друга сторона.
Друга сторона.
І що хочеться сказати, що суд апеляційної інстанції, ну, про це говорить уже і Верховний суд не лише в питаннях спадкування, а й щодо інших пропущених строків, що війна в нас не є безумовною підставою для поновлення даних пропущених строків, і, відповідно, потрібно наводити обґрунтовані причини неможливості завчасно подання такої заяви, наприклад, про прийняття спадщини.
Пані Каріна, а які це можуть бути обґрунтовані такі підстави, крім того, що це воєнний стан, що це територія, де йдуть активні бойові дії, що ще можна сюди віднести?
Хвороби, так, ми можемо сказати, що якщо у людини дійсно є там проблеми зі здоров'ям, то це є, ну, це все потрібно підтверджувати документально, звісно.
Так. Угу.
Є моменти, коли людина була за кордоном і, в принципі, так, можливо, не підтримувала контакт, могла не знати. Тут потрібно доводити, що там вона була за кордоном, вона там, можливо, не була обізнана в чомусь. Ну, ось такі моменти. Зараз багато людей зсилаються на те, що вони є внутрішньо переміщеними особами, але ж суд говорить про те, що це не є такими підставами. Взагалі підстав таких обґрунтованих не так і багато, коли насправді можна довести суду, що ти пропустив строк, і чим більший цей строк є, тим важче потім його поновити.
Угу.
Чим більше він пропущений.
Пані Каріна, я зрозуміла, що такі випадки не поодинокі, коли родичі між собою не можуть знайти спільну мову. Що ви можете як адвокат порадити, як уникнути конфліктів між родичами? Що треба продумати спадкодавцю, можливо, майбутнім спадкоємцям, тому що дуже часто виникають періоди такі, знаєте, що спадкодавець, він спочатку думає одне, потім друге, потім все переграється, там, ну, життя плине, да? Ніхто нічого не може до кінця усвідомити, що буде завтра, тому що наш сусід нам не дає спокою, все ж таки прильоти і все інше, ми не знаємо, де завтра буде біда. Тому про що заздалегідь треба подумати і спадкодавцю, і спадкоємцям, для того, щоб уникнути цих конфліктів між ними.
Якщо ми говоримо, зокрема, про спадкодавця, то найкращий, найлегший спосіб, звісно, це складення заповіту.
Угу.
Скласти заповіт і визначити в ньому, відповідно, черговість, так, належність спадкування, але хочу зазначити, що спадкодавець не може позбавити осіб, яким обов'язково надане право на спадкування. Тобто є перелік таких осіб, ось, якщо їх не зазначено в заповіті, вони можуть потім звертатися до суду. Що я можу? Я завжди рекомендую мирно врегульовувати, старатися знаходити так за допомогою медіації якісь способи вирішення, тому що це є завжди вигіднішим для всіх сторін. Але це не завжди так виходить. Потрібно не йти на ці маніпуляції, все фіксувати, по-перше, документально.
Так.
Тому що, наприклад, ми знаємо, що спадкоємці першої черги, так, у нас є, наприклад, діти, батьки, подружжя, вони мають рівне право.
Так.
Але в нас, якщо хтось з цієї черги, наприклад, помер, таке теж буває, спадкоємці.
Угу.
Був такий випадок, коли була донька і син спадкоємцями, але донька теж померла, тобто до смерті спадкодавця ще померла.
Угу.
В неї була ще донька.
Так.
Онука у разі відкриття, коли відкрилася спадщина, має таке ж право, як і син.
Угу.
Тобто
Вона прирівнюється до першої черги спадкування.
черги спадкування.
Угу.
І не завжди люди про це знають. А родичі знають іноді і маніпулюють, і кажуть, що от ні, от перша черга, я, наприклад, лише маю. Тобто потрібно бути все-таки десь, що стосується питань <laughs> спадкування, я раджу бути обізнаним, хоч трохи в загальній картині про свої права.
І я хочу ще спитати вас, пані Каріна, саме про те, які саме документи потрібні для людей, які вперше стикнулися з проблемою спадкування.
Перелік документів таких трохи може змінюватись залежно від виду споріднення, від того, який у вас випадок, але він є загальним і точно стандартним в таких пунктах. Це, зокрема, документи, що підтверджують особу спадкоємця, паспорт, ідентифікаційний код. Це документи, які підтверджують факт родинних відносин зі спадкодавцем.
Що це таке?
Це в нас свідоцтво про народження, свідоцтво, відповідно, якщо там змінені прізвища були, свідоцтво про шлюб, тобто вам потрібно доказати, що ви з цією людиною є родичами.
Угу.
Обов'язково. Якщо ви документи такі втрачені, або буває, я ж кажу, може бути помилка в прізвищі десь когось, і це вже інша особа, то ми це встановлюємо факт родинних відносин лише через суд, в судовому порядку.
Угу.
Займає деякий час, відповідно, але якщо ви не встигнете це зробити в період прийняття спадщини в цей строк, то потім зможете, це як обґрунтована причина для надання додаткового строку на прийняття спадщини. І третє, це обов'язково документи на
Майно.
майно. Майно, так.
На майно.
Це в нас договори купівлі-продажу, там, чи свідоцтва про право на спадщину. І це в нас витяги з реєстрів речових прав на нерухоме майно. Якщо такі документи у вас також відсутні, тому що там чи втрачені, чи згоріли, чи знищені, це також відновлюється і встановлюється. Можна взяти дублікат, звісно, якщо є така можливість, але не завжди, тоді судовий порядок.
В принципі, я вам скажу, коли ви це пояснюєте, наче нічого складного немає. Але тоді, коли ти приступаєш до цього, виникає велика кількість питань. Наприклад, дивіться, кейс такий. Є майно, яке знаходиться в якійсь області, яке було придбано спадкодавцем дуже багато років тому, там десь ще наприкінці 80-х років, коли навіть не було назви вулиці. На сьогоднішній день спадкоємець отримує це майно, він вже подав до нотаріуса, що він готовий прийняти протягом 6 місяців, там все зробив вчасно, все окей. Що йому зробити для того, щоб це майно перейшло до нього як право спадкування? Далі, що йому робити?
Ну, в даному випадку це вже, знаєте, трошки така задача зірочкою, і простій людині може бути важко розібратися.
Важко.
То в даній ситуації я б рекомендувала звертатися до фахівця. Саму заяву про відкриття спадщини, такий старт, так, маєш подати особисто або засвідчити підпис, але далі процес оформлення саме права власності, всі ці довідки доставати про перейменування вулиць, так, про документи, витяги, це все може робити за вас адвокат. Це зекономить, мені здається, навіть час і кошти, тому що людині буде важче в цьому всьому розібратися, яка не є юридично підкованою.
Це чудово.
Якщо дійсно, да, довести.
Дякую. Пані Каріна, і наостанок, ваші поради нашим глядачам в тематиці спадкування у наш нелегкий воєнний час.
Ну, як вже говорили, дбати про документи, продумувати, чи все у вас є, що необхідно мати, що необхідно зробити, якщо у вас немає таких документів. По-друге, не затягувати з прийняттям спадщини. Строки, як ми бачимо, для всіх однакові, і потрібно враховувати, що потім ви можете просто втратити своє право, якщо пропустите строк. І, відповідно, якщо це у нас сімейні, багато спадкоємців, старатися якимсь чином знаходити мирне врегулювання і документувати ось такі згоди, якщо вам пропонують. Да? Хтось із спадкоємців, були такі випадки, <laughs> знаєте, в житті. Типу, та давай оформимо, наприклад, на одного спадкоємця, ти відмовляйся, ось, а потім же ж продамо, поділимо кошти навпіл. Ну, така життєва ситуація, на жаль. І пише один зі спадкоємців відмову.
А тут треба пояснити глядачам, чому відмовляється, бо це затратно у нотаріуса. Просто коли оформляється на дві особи, то ви платите дві частини нотаріусу за одну і за другу. Тобто є два документи спадщини. І для того, щоб начебто зекономити, пропозиція однієї сторони іншій, ну ми ж з тобою рідні, давай зробимо одне, а потім продамо, поділимо кошти. А потім виявляється, що людина, яка була офіційно спадкоємцем по документах, забрала всі гроші. Да?
Так, це така поширена, скажімо так, проблема в людей.
Помилка навіть людей.
Довіра більш, да, будується на довірчих відносинах, тому довіряти все-таки теж <laughs> не завжди.
Я вам щиро вдячна, пані Каріна. Я думаю, що ми з вами ще не один раз зустрінемось. Така щира розмова. Я думаю, що нашим глядачам дуже сподобалось. І багато ми отримуємо позитивних коментарів і саме головне – запитань. Бо наш канал саме стоїть на тому, щоб надавати вам якомога більше юридичної просвіти, щоб ви більше знали, щоб ви змогли захищати свої права вчасно і не забували, що право – це дорівнює ваша свобода. Не забувайте про себе, про своїх рідних, близьких. Всього вам найкращого. Будьте здорові і бережіть себе. Пані Каріна, на все добре і до зустрічі.
На все добре і всім мирного дня!
До побачення.